Гости, які прибули у Оршанську школу на свято знань, зустрічали, як і годиться, оршанські козачата.
Сильні, мужні, будемо рости, неньку Україну нашу берегти. Ласкаво запрошуємо вас до світлиці.
Після традиційних українських припрошувань на учнівсько-викладацький склад школи, а також гостей навчального закладу чекали святкова лінійка та перерізання стрічки. По цьому новий комп'ютерний клас оголошено офіційно відкритим. Школярі з поспіхом сідають за парти, а пробувати новенькі ноутбуки їм ой як хочеться. Відтепер оршанські дітлахи зможуть освоювати сучасні технології прямісінько на шкільних уроках.
Зрозуміти щось нове про комп'ютери, зрозуміти, як краще працювати в мережі інтернет, які краще знаходити сайти.
Програмне забезпечення у вигляді 9 ноутбуків та одного багатофункціонального пристрою школа отримала у дарунок від банка-благодійника. Посприяв облаштуванню класу і голова Черкаської правозахисної організації «Актив Черкащини» Руслан Зоря.
Мы знаем, что каждый, кто имеет благо и возможности, он должен помогать обществу, а особенно детям, ведь в их лицах мы видим будущее нашей страны и наше будущее.
Підключення до мережі інтернет, запевняє директор навчального закладу Світлана Онопрієнко, допоможе дітям оволодіти новими знаннями та стати конкурентоздатними за дверима школи.
Сьогодні діти зможуть і підвищувати свою комп'ютерну грамотність, а ще для нас особливо важливо, що вчителі закладу, всі вчителі-предметники зможуть на базі цього кабінету проводити свої уроки, використовуючи сучасні технології.
Гарну новину наприкінці урочистостей учням Оршанської школи повідомив міський голова Черкас Сергій Одарич. Свої нові уміння та навички у роботі з комп'ютером, запевнив мер, дітлахи Черкащини зможуть продемонструвати вже навесні цього року.
І ми в цьому році вибороли право провести всеукраїнську олімпіаду з інформатики. Так що буде в Черкасах відбуватися. Більше 200 учасників приїде з усієї України, школярів, от, змагатися в комп'ютерних знаннях.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.